Доброго всім часу доби, шановні поціновувачі проектора. Ну, як написано, я тут нічого не рекламую, ну хіба що крім самого себе. Зіткнувся з проблемою, ну, як мені здалось, перегріву. Я вже не дуже добре пам'ятаю, але, здається, температура раніше була нижчою. Подумав, що, можливо, це через те, що заліпив усі дірки позаду проектора. Ну, ось такі результати вийшли.
Трьохсотка. Після очередного покращення пилового захисту, здається мені, що став процесор перегріватися. Може, я просто не звертав уваги. Ну, зараз перевіряємо. Ну, з півчаса вона працювала, минут 10 вона працювала на оцьому Super HDR відео. Тепер спробуємо бігом пробігтися. Що ж воно нагрілось? Ну, от-от-от-от, 86, 88. В общем, до предела дійшло. А як працювало, мать, трошки й більше було. В общем, до 90. Зараз спробуємо це покращити, зменшити. Власне, що я зробив? Я оці дві дірки закрив. Три. Сюди воздушок такий йшов. Йшов він далі якраз над процесором. Отут. А я цей ход перекрив. А заход основний спереді. Так що тут воздух майже не гуляє. Буду дірки сверлить. Так, і що ж я отримав у результаті своєї возні і психов? Так, поїхали дивитися температуру. Отак от. 79. 79. А було, ну, там я ще й опоздав трохи, я ж кажу, 86 з копійками, 87, а так вообще 88. Ну, 6, 7, 8 градусів температура понизилась. А це суттєво. Процесор нормально працює до 80 градусів. Далі вже режими перегріва. Максимально 105.
На літо це хорошо дасть. В общем, правильно зробив, треба робити. Так, подивимося трохи ще пару минут, наскільки він упаде. Да, і забув сказати, цей же результат був 10 хвилин назад. Опять же, воно проробило півгодини, хвилин 20 воно показувало оце відео круте. І 10 хвилин назад був той же результат. Тобто він, можна вважати, що він вийшов на режим і більше не перегріватиметься. Ну, поки наружна температура та сама. Ну, пройшло 2-3 хвилини, он з 70 десь до 67 знизилося, он 66-67 мигає. Не знаю, може, за 5 минут і до 65 дойде, ну вже вряд ли нижче. От як то так. Ну, не знаю, мене результат порадував. Це вам не 450. Звісно, це і не Елька, у Ельки краще. Але на 7 градусів, 7-8, наверное, градусів понизить температуру не так погано на процесорі і, мабуть, на 2-3 градуса на матриці. Що я робив, зараз покажу. <clears throat> Так, ну, в минулому відео, чи позаминулому, про цей проектор 300 Хаю я показував, що я заліпив тут дірку, ну, цю б закрив повністю, а головне, отут три дірки USB. Там хороші дірки. USB 3,5 сквозняк. В общем, воно щось дуло добре. Зараз мені не понравилось така висока температура. Я отут пробував, ну, достатньо тепло. Тепер воно, ця зона, де фільтр, вона холодна, що й нормально, туди воздух заходить наружний. Тут з боків все-таки тепленько, але нижче температура, ніж була. Ну, розібрав, не понравилась мені одна пилинка. Я з дуру поліз, коротше, три рази розбирав, собирав, поки добився результата. Та, мабуть, гіршого, ніж був, ну все-таки ж не чорня пиляка. Тому забув показати вам изнутри. Розбирати вже не хочу. Значить, дивіться, просверлено, от я просверлив дірки, ну, процесор отут, просто над процесором і віддяхою. Далі тут уже матриця стоїть.
Значить, невелика помилка. Ну, я зробив, получається, 12 мм від края, 15 мм до первого центра. А тут на оцій відстані буртики воно осталось для того, щоб прикрити, ну, треба ж прикрити фільтром, а далі ще треба приліпити до этого, до скотчем до самого корпуса. І виходить така відстань. Якихось там, не знаю, 5 мм на фільтр, 5 мм. Коротше, робіть не півтора до центра, робіть до центра 20. То буде правильно, вам легше буде робити. Сильно більше нельзя, тому що воно просто вже уйде з процесора. Тобто робіть не 15, а 20. А далі дірки 6 мм. Між ними 3 мм, значить, відстань між центрами я зробив по 9 мм, а тут 14 мм. Ну, тут центральну прочертив і по 7 мм дав. Ну, от як то так. Значить, чого таке? Тому що на оцьому вже є приліплений свій двосторонній скотч. Оця ось. І, як бачите, тут багато не даси. Так. Тут то я побільше трошки одрізав, ну, приблизно от воно вийшло отак. Бумажку одірвав, скотчем центральним приклеяв. А далі обліпив, як і вельки в відео, просто, ну, тут от скотч обикновенний приліпив до нього 5 мм. Тоже ж зробив не в натяжку, тоже щоб не в натяжку, а щоб повітря туди внутрь заходило, тут такий мішочок і через весь фільтр проходило. Ну, я таким результатом задоволений. Температура знизилась прилично. Тому рекомендую. Ну, два слова за матеріал фільтра. Я його вже показував в минулих відео, можете подивитись, там, де про установку фільтра все є. Там і посилання є. Не знаю, може напишу, де брав. Його тут дофіга і трошки менше, ніж на 100 гривень. Ну, мабуть, на цьому все. Всім пока.